Мама пече пасочку рум'яну золоту, для нас її приготувала теплу і м'яку. Пасочка, пасочка, гарна ти яка, смачна і солодка, ніжна, запашна. Зверху біла шапочка, солодка та пухка, всередині родзинки, смакота яка. Пасочка, пасочка, гарна ти яка, смачна і солодка, ніжна, запашна. Пасочку святкову всі ми розділили, з родиною та друзями радісно всі з'їли. Пасочка, пасочка, гарна ти яка, смачна і солодка, ніжна, запашна. Ніжна, запашна.
А береза не калина, слава Україні! А береза не калина, слава Україні! А береза не калина, слава Україні!
Усьому світу посміхнись, ла-ла-ла-ла, добре творити не барись, ла-ла-ла-ла, і веселіше стане враз, і точно буде все гаразд. Усьому світу посміхнись, ла-ла-ла-ла, добре творити не барись, ла-ла-ла-ла, і веселіше стане враз. І точно буде все гаразд. Коли листочки опадають, птахи у вирі відлітають, ти пам'ятай, не вічна осінь, швиденько витри свої сльози.
Усьому світу посміхнись, ла-ла-ла-ла, добро творити не барись, ла-ла-ла-ла, і веселіше стане враз. І точно буде все гаразд. Усьому світу посміхнись, добро творити не барись, ла-ла-ла-ла, і веселіше стане враз.
ла-ла-ла-ла,
І точно буде все гаразд.
Оголошую переможця за паску, яку проголосувало найбільше учасників. Це паска номер 10, Головащенко Юлія, Шоу Денс. І ще в нас відбулось одне голосування. Це за наші кращі писанки, які нам оздобили наші гуртки образотворчого декоративно-ужиткового мистецтва. І за результатами голосування перше місце — це писанка номер 3, гурток «Мрія». Зараз ми покрутимо цей бар. Розігрується перший лот. Це шоколадка. Чудова домашнього виготовлення шоколадка, карта України. Цей лот нам надала наша керівник гуртка Тетяна Кузнєцова. І отже, крутим, крутим. Іди сюди. Іди. Я не буду навіть витягувати. Так, закривай очі, ручку засовуй, одну бумажечку, одну. Ану, читай, хто там? Олександра. Хто це? Ти, Олександра, тобі таку чудову шоколадку. Йди забирай. Так, давайте когось іще. Іди сюди. Тепер такий лот, який представила нам Палац дітей та молоді і Святий Миколай, тому що це подаруночок від нього. Шило Вероніка! Є Шило Вероніка? Чудово, поаплодуємо Вероніці. А тепер оплески всім, хто сьогодні був з нами, хто дочекався, хто перечекав цю тривогу. І дякуємо нашим Збройним силам України, нашим силам оборони, волонтерам, військовим медикам, парамедикам, всім, хто нам допомагає. І збір також передамо нашим силам оборони.
Вікна відчиняй і сонце пускай, веснянки, веснянки на моє личко, веснянки, веснянки.